Намасте від налаштування собака мордою вниз по трьох пунктах. Виштовхуємо сідниці назад і вгору. По передній стороні тулуба ми витягуємося. Руками ми відштовхуємося. Завдяки цьому ми включаємо більше зовнішні м'язи. Це наша задня поверхня відразу вмикається, сідничні м'язи. Ми відчуваємо, як вімкнулися у нас руки, наші м'язи активні, плечові. Для того, щоб більше задіяти м'язів, ми відчуваємо, як центр у руках, наші долоні трішки зміщений і активні наші великі пальці, вказівні і середні. І ми робимо таку ротацію ліктями, коли лікті йдуть в сторони, пальці всередину і центр долоні всередину, а лікті в сторони. Також наші ноги, наші носочки трішки завернуті всередину. Ми відштовхуємося, наші сідниці йдуть догори, і ми хочемо прокрутити таз, так наче наші бедра прокрутилися зовні, щоб виштовхнути куприк ще більше догори. Не зажимаємо нашу шию. Також наше сонячне сплетіння йде вниз, а наша грудна клітина при цьому розширюється. Тут у нас працюють антагоністи. Це наша передня поверхня ніг, наші м'язи живота, які нас витягують, і агоністи, які виштовхують наші сідниці догори. Молодці! Чудово! Слідуюча асана у нас це буде собака мордою вгору. Вмикаємо зовнішню мускулатуру. Це наші м'язи спини активні, також грудні м'язи, тріцепс. Активуються також м'язи живота для підтримки. Ми відчуваємо активну протидію на м'яз, на рівні м'язів.
Підтягуємо м'язи кору, щоб підтримати хребет у нейтральному положенні, а також утримуємо стегна під контролем, щоб уникнути провалювання у поясниці. Наші агоністи – це великі грудні м'язи та м'язи спини, а наші антагоністи – це ті, які дозволяють нам витягнутися. Це чарівні м'язи, які контролюють розтягнення. Чудова робота.